Як назвати свою донечку, Анастасія та Олександр думали довго. Очікували сина, а коли ж дізналися, що виховуватимуть дівчинку, взялися шукати щось найбільш підходяще. Зупинилися на Амалії.
Я і в інтернеті дивилася, і цікавилася, і чомусь Амалія, саме таке ім'я, от воно мені сподобалось найбільше. Чоловік спочатку не розділяв моєї думки, але коли наша донечка народилася, і ми її вперше взяли на руки в родзалі, то це було Амалічка і все. І зараз вже і родичі всі привикли, і кажуть, що іншого імені для нашої донечки не могло й бути.
Не шукати чогось незвичного, а використати форму давнього імені, вирішила Юлія. Такий собі компроміс поміж бажаними іменами для сина дався нелегко. Каже, найважче було привчити до м'якої форми Даниїл, саме старше покоління.
Мені дуже сподобалось саме Даниїл. Е, м'яко, воно дуже м'яко е, звучить, а не Данило, як звикли в Україні. Чому саме? Ну, напевно, що от якось воно мені прочитала і мені воно дуже сподобалось. Чоловік стояв на своєму імені, він дуже хотів Константина, але, ну, я своєю жіночою хитрістю таки вговорила.
Найчастіше на Рівненщині хлопчиків називають Олександрами, Артемами, Максимами та Тимофіями. Для дівчаток найбільше батьків обирають такі імена, як Анастасія, Анна, Вікторія, Софія та Вероніка. Та це не межа батьківської фантазії, бо ж тут є де розгулятися.
Ельхан, Камрон, Матіас, Маркел, Мілош, Ральф, Річард, Роял, Соломон. Ну і, відповідно, жіночі імена. Це Аглая, Вів'єн, Георгіна, Даяна, Єла, Евія, Наргіз, Ноєміль, Ріана, Ясміна.
Змінити ім'я насправді просто. Жодних обмежень для громадян України немає. Цим правом вже скористалися півтисячі рівненчан.
Якщо це буде шістнадцятирічна особа, це тільки її паспорт і свідоцтво про народження. Якщо це вже в подальшому особа, наприклад, жінка, якщо вона була одружена, це документи про її одруження чи про розірвання, документи про народження дітей відповідно, тобто всі документи, які підтверджують державну реєстрацію актів цивільного стану. Подається заява, фотографія, сплачується держмито. Згідно декрету Кабінету міністрів України, це держмито коштує п'ять гривень і десять копійок.
Якщо ж надумали змінити ім'я удруге, доведеться заплатити більше – аж п'ятдесят одну гривню. Ірина Нечипорук, Володимир Захаров. Новини Рівного.